За словами прокурора кривого рогу Юрія Новікова, в місті почастішили скарги дії працівників міліції, регулярні гості на прийомах і пенсіонери, яких турбують питання комунальних тарифів. Представники міської прокуратури зазначають, що ретельно розглядають усі без винятку звернення та намагаються допомогти навіть якщо питання не в їхній компетенції. У 2014 році, году року, набрали законну силу тичні згода набрали положення закону України по прокуратурі. О том, что полномочия прокурора ну, уменьшены в части проведения проверок, в части защиты прав граждан. Жалобы задали, которые ведутся компетенции прокуратуры. Города мы направляем по последствиям да, в исполкомы и в другие учреждения, по всем направлениям, по которым жалуются. Юрій Новіков констатує, загальна криміногенна обстановка в місті залишається стабільною у зв'язку з непростою соціально-економічною ситуацією в країні дещо зросла кількість тяжких і особливо тяжких злочинів, але в той же час відсоток їх розкриття залишається на високому рівні. Ситуація не критична, нами намі Я вам скажу, що міліція своєм реагує на совершенні преступлення. Ну як примір, вам при та скажу в нас в цьому году було совершено 12 убийств. два тяжких телесных повреждения, повлекших смерть потерпевших. Все преступления раскрыты, все обвиняемые установлены, всем предъявлено педозру. И я вам скажу, что всем избрана мера пресечения, содержание под стражей. Міська прокуратура продовжує регулярні прийоми громадян. За консультацією криворічці можуть звернутися як до прокурора міста, так і до його заступників. Для цього існують спеціальні прийомні дні. У нас прийом громадян проходить ежедневно, з понеділка по п'ятницю в робочому режимі. Це у нас прийом громадян відбувається з 10 до 13 часов і з 15 до 17. В суботу воскресеньня всю прийом граждан дежурного прокурора. В понедельник прием граждан обсуждает прокурор города Кривого Рога. В четверг у нас осуществляет прием первого заместителя прокурора города, в пятницу заместитель прокурора города. В остальные дни это дежурные прокуроры, прокурор прокуратури. прокуратура.